Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Повний капітальний ремонт Слободзейської поліклініки вперше за п'ятдесят років буде гаряча вода. Із платного навчання на бюджет механізм переходу закріплять у законі. Уродженець Вихватинців та вчитель Чайковського сто дев'яносто п'ять років Антону Рубінштейну. І на які передноворічні дива чекають діти? Листи Діду Морозу. У Слободзейській поліклініці триває повне відновлення. Другий рік поспіль закладу програмі фонду капвкладень. Нова шатрова покрівля вже захищає приміщення від опадів, а завдяки заміні мереж водопостачання тут вперше за весь час існування з'явиться гаряча вода. На все було виділено понад два мільйони рублів. Трохи менше додатково направили на ремонт самих приміщень. Об'єкт уже включили до проєкту програми фонду капвкладень і на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Капітальний ремонт у поліклініці Слободзеї. На початку року звели новий дах, навесні замінили стару опалювальну систему. Нині ремонтують усі кабінети.
Работа такая капитальная, и мы даже
Робота така капітальна, ми навіть здивовані, що таке можливо зараз. Дуже докладно все робиться, все з нуля змінюється, водомережі, раковини, унітази, плитка буде, двері нові будуть, всі зняті підлоги. Для того, як мені будівельники розповідали, щоб було все на одному рівні, щоб не було перепадів.
Поліклініку збудували у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому. За майже п'ятдесят років тут не було жодного ремонту. Дах протікав, стіни руйнувалися, не працювали санвузли. Про гарячу воду лише мріяли, тут її ніколи не було.
у нас обработка.
У нас обробка інструментів завжди потрібна гаряча вода. Стільки років, п'ятдесят, так працює поліклініка. Ми вже пристосувалися, гріли плитами, кип'ятили. А зараз, якщо буде гаряча вода, це буде дуже добре. Ми навіть вигадали зробити десь пару душових. Поліклініка теоретично залишилася лише на рівні вісімдесятих, ось за ремонтом, а треба її зробити сучасною двадцять першого століття.
Зараз триває ремонт третього поверху. Лікарям доводиться тулитись, ділити один кабінет на двох.
Все помещаемся, все дружно, все хорошо.
Всі вміщаємося, все дружно, все гаразд. Хотілося, звичайно, щоб швидше це закінчилося, але нехай роблять якісно, ми згодні все терпіти.
Коли все відремонтують усередині, розпочнуть фасад, упорядкують і двір поліклініки. Роботи продовжать наступного року.
Придністровські жінки стали частіше проводити обстеження для профілактики. Про це кажуть лікарі-гінекологи.
Каждая женщина на сегодняшний день, она а, имеет своего доктора, которому она
Кожна жінка сьогодні має свого лікаря, якому вона довіряє і до якого вона регулярно ходить. Більшість жінок у нас такі. У нас є програми цільові, коли ми жінок обстежуємо обов'язково раз на рік. Це ті, хто працює. І жінки-домогосподарки, вони теж до нас ходять регулярно, навіть без будь-якої симптоматики, скарг.
Крістіні тридцять років, і вона перевіряється щорічно. Каже, нічого немає важливішого за здоров'я.
Я считаю, что это очень здоровая тенденция, как спорт или забота.
Я вважаю, що це дуже здорова тенденція, така як спорт чи турбота про себе, перевірки загальні, У З Д внутрішніх органів малого тазу, гінеколог, мамолог – це обов'язково для жінки, хоча б раз на рік перевірятися, і можна запобігти якоїсь хвороби.
У кабінетах гінекологів придністровських поліклінік є все для повного професійного огляду та необхідної допомоги пацієнтам.
Мы работаем только с индивидуальным.
Ми працюємо тільки з індивідуальним стерильним матеріалом. Якщо ми говоримо про профогляди, використовуємо індивідуальні гінекологічні дзеркала, всі щіточки у стерильних одноразових пакетах і також пробірки для взяття бакпосівів у стерильному індивідуальному пакеті. У кабінеті сучасне обладнання, завдяки якому, якщо бачимо патологію, можемо взяти біопсію і відправити на гістологію.
Завдяки профілактичним оглядам вдається проводити ранню діагностику. Результат – діагноз рак шийки матки ставлять рідше.
До новин фестивалю шкільного спорту Ес Ен Де. Він проходить у Москві. До скарбнички придністровської збірної напередодні додалась бронзова медаль. Шахістка з Рибниці Анастасія Карчевська буквально на останніх секундах партії поставила мат суперниці з Казахстану. Медаль Анастасії стала четвертою для Придністров'я на фестивалі. Напередодні ще три здобули наші тенісисти. І це не межа. Дубосарські тенісисти продовжать боротьбу у півфіналі у гонці за золото і наші міні-футболісти. Напередодні вони обіграли Казахстан п'ять чотири і набрали дев'ять очок. Дорогоцінних спортивних медалів придністровській збірній можуть додати і баскетболісти. Студенти вузів, технікумів та коледжів можуть перевестися з платного навчання на бюджет. Механізм хочуть закріпити у законі. Про це говорили на сесії Верховної Ради.
Смысл в том, что сегодня в рамках любого учебного заведения
Сенс у тому, що сьогодні в рамках будь-якого навчального закладу діти переводяться з платного на бюджетне, але на підставі роботи якоїсь комісії всередині, без чітких зрозумілих правил. Законом передбачені норми, які наказуватимуть розробку правил, умов переходу уряду, Міністерства освіти, вони будуть єдині для всіх.
Після навчання студенти, які перейшли на бюджет, повинні будуть відпрацювати. Тільки термін буде меншим, ніж у студентів, які навчалися на бюджеті з першого курсу.
Законопроєкт розглянули у першому читанні, над ним продовжуватимуть працювати. Анастасії Сінішин шістнадцять років, дванадцять з них займається танцями. На сцені Катерининського парку та Палацу дитячо-юнацької творчості виступала не раз.
Мне с самого детства очень нравилось, как
Мені з дитинства дуже подобалося, як це виглядає з боку глядачів. Танцюристи рухалися дуже естетично. Це як своєрідна картина була, яку не намалювали, а показували у руках. У дитинстві побачили, що я дуже активна дитина, дуже багато рухаюся, і мені подобається танцювати. І мама вирішила мене віддати на танці.
З п'яти років Настя навчається у хореографічній школі. Вона солістка шоу-балету «Фристайл». Цього року йому двадцять. Тут діти навчаються танцювати хіп-хоп, джаз-модерн, афро, техно і не лише. Настя репетирує майже щодня.
я живу этим.
Я живу цим, я не можу, не уявляю свого майбутнього без цього. Навіть якщо є якісь труднощі у навчанні чи ще щось, я приходжу сюди і забуваю про все.
Колектив «Фристайл» цього літа був на фестивалі у Македонії. Там познайомилися з танцюристами із Сербії, Польщі, України.
В прошлом году мы посетили.
Минулого року ми відвідали Болгарію, стали володарами гран-прі у номінації «Лірика». Звісно, рівень був дуже сильним. Приїхали колективи з Німеччини, Румунії. Дуже багато команд було з Болгарії. Конкуренція була високою.
Настя допомагає тренеру із молодшою групою. Там навчаються п'ятирічні діти.
Бывает сложно, тут первый год пришел, они еще не понимали, что это такое.
Буває складно. Перший рік вони ще не розуміли, що це таке, але згодом у них розвивається дисципліна і стає набагато легше. До кожної дитини потрібен свій підхід. І з кожним тренуванням, з кожним місяцем вони стають все кращими.
Напередодні Настя, як і інші талановиті молоді люди, побувала на зустрічі з президентом. Хотіла поставити запитання, але не встигла.
Я бы хотела спросить, возможно ли в будущем.
Я б хотіла запитати, чи можливо в майбутньому відкриття вищого навчального закладу хореографічного, бо у нас, як я знаю, є інститут мистецтв, але там здобувають лише середню освіту і навчають народної хореографії, а хотілося, щоб діти здобували вищу освіту і ставали кваліфікованими педагогами-хореографами.
Зараз Настя разом з іншими готується до чемпіонату Молдови з сучасних танців та черлідінгу. Він пройде у лютому. Газета «Pridnestrov'я» продовжує приймати заявки на участь у конкурсі «Новорічне диво». Умова надіслати зимові фотографії, наприклад, біля ялинки або у шапці Діда Мороза. Кількість не обмежена. Брати участь можуть професійні фотографи та любителі. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік сімейних цінностей, тому фотографії із родичами у пріоритеті. І ще світлини мають бути гарної якості І обов'язково вказуємо автора та хто зображений на фото.
И ваш снимок, который
Ваш знімок, який подобається вам, вашій родині, вашому оточенню, можуть побачити усі жителі Придністров'я, і це буде цікаво. З практики знаю, знімки, опубліковані в соцмережах, можуть зникнути, але те, що надруковано в газеті, залишається на віки. За всю історію газети «Придністров'я» таке інтерактивне спілкування з нашими читачами, фотографами проводиться вперше.
Світлина переможця буде на обкладинці новорічного випуску, а ще оберуть найкращі роботи та опублікують у соцмережах газети. Роботи приймають до двадцятого грудня на пошту редакції. Учень самого Мендельсона та вчитель Чайковського. Сьогодні сто дев'яносто п'ять років виповнюється Антону Рубінштейну. Всесвітньо відомий композитор та засновник першої російської консерваторії народився у селі Вихватинці, це Рибницький район.
Цар піаністів, так називали Рубінштейна у всьому світі. За волею долі він народився у маленькому селі Вихватинці, тоді ще Подільської губернії. У цих краях батько Рубінштейна займався землеробством. Його дружина, будучи вагітною, вирішила відвідати чоловіка. Той відпочивав на дачі під Дубосарами, їхала з боку Кам'янки.
Дороги были скверные, трясучие.
Дороги були погані й трясучі. Вони вирішили тоді спорудити пліт і пливти решту дороги на плоті. Але навпроти нашого села почалися пологи. Рибалка, що знаходився на лівому березі, підплив, побачив, у чому справа, приніс породіллю на лівий берег. І тоді староста села, дізнавшись, що вона за походженням юдейка, відмовився прийняти її до свого дому. І тоді господар маленької корчми і дав притулок майбутній породіллі. Народився Антон Григорович Рубінштейн двадцять восьмого листопада тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. І названий він був Антоном на честь рибалки.
Коли майбутньому генію було два роки, сім'я перебралася до Москви. У десять років Рубінштейн дав свій перший концерт і мав приголомшливий успіх. Разом із учителем хлопчик поїхав у турне Європою. Там він брав уроки у Ліста та Мендельсона. Повернувся Антон Рубінштейн назад вже дорослим музикантом з головною мрією дати змогу дітям навчатись на батьківщині.
В тысяча восемьсот пятьдесят девятом году.
У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році відкриває вперше музичне товариство у Санкт-Петербурзі. І на базі цього товариства у тисяча вісімсот шістдесят другому йому вдалося відкрити першу російську консерваторію. Першими випускниками були Чайковський, Ларош, Стас, які закінчили цей навчальний заклад із срібною медаллю. Чайковського Рубінштейн відправляє до Москви, де відкрили вже другу московську консерваторію.
У Вихватинці Антон Рубінштейн не повертався, але завжди пам'ятав про батьківщину. Наприкінці життя дав сім історичних концертів. Гроші від них перерахував селу, щоб відкрити там народне музичне училище. тисяча дев'ятсот першого року це зробили його учні. Нині у цій будівлі музей, і недавно тут з'явився новий експонат.
Это свидетельство об окончании.
Це свідоцтво про закінчення двокласного народного училища товариша Базилевича, який навчався з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот шостий рік. Навчався він не тільки музиці, але тут навчали і грамоти, і письма, і історії, географії.
У музеї є інші унікальні експонати, наприклад, чорнильниця великого композитора, його посмертна маска та зліпок руки. Рубінштейн – найплодючіший композитор дев'ятнадцятого століття. Він написав тринадцять опер, понад двісті фортепіанних п'єс, близько вісімнадцяти романсів та багато інших творів. Мав два улюблені роялі – білий і чорний. Білий у музеї Петербурга, чорний у Вихватинцях. І це не просто експонат, на ньому грають учні місцевої школи мистецтв.
До початку зими залишилося лише два дні, вже цієї неділі перше грудня, а далі цілий місяць передноворічних приємних клопотів. Найбільше на новорічні свята і на диво чекають, звичайно, діти. Вихованці Бендерського дитячого будинку вже й написали листи дідусеві Морозу.
Усі листи дітей зібрала Марія Бирка. Їй зараз двадцять чотири. Вона перукарка, виросла в Бендерському дитячому будинку. Марія вирішила, що допоможе здійснити усі новорічні мрії дітей і знайде тих, хто готовий разом з нею стати таємним Дідом Морозом.
Мы в детском доме мечтали,
Ми в дитячому будинку, коли жили, мріяли, щоб усі наші бажання здійснилися, як і у всіх дітей нашої країни. Ми писали листи Діду Морозу. Наступного ранку ми були впевнені, що цей лист обов'язково повернеться у вигляді якогось подарунка. Коли я вже стала дорослою, згадала цей період нашого життя. Таке різдвяне диво.
Вже п'ять років Марія приносить подарунки для дітей. Новорічний ранок тут відбудеться двадцять сьомого грудня.
когда мы вначале забирали
Вперше, коли ми забирали листи, були дуже цікаві мрії. Наприклад, вчитися лише на відмінно, або щоб забрали в сім'ю. Були й матеріальні мрії, кольорові ручки чи кросівки, футболка тощо. Цього року все набагато конкретніше. Діти вже знають, що отримують те, про що вони напишуть.
Молодші діти про свої бажання розповідають виховательці. Вона й пише листа Діду Морозу.
Я попросил Деда Морозу елочку. Я попросил у Дедушки Мороза машину большую.
Большую? Класс.
Пожарную. Я попросила Дедушки Мороза эскаватора. Я мечтаю стать строителем. Я попросила, чтобы мама меня забрала.
Завдяки Марії зробити дитину щасливою у новорічні свята не так уже й складно. Кожен може придбати подарунок. Що саме чекають діти, розповість Марія. Їй можна зателефонувати, а потім передати подарунки.
У Кам'янці з'явиться штучна ялинка. Її встановлять уперше, раніше була жива. Штучну ялинку привезли частинами з Рибниці. Сьогодні почнуть збирати. Новорічну ялинку встановлять у центрі на площі.
Ми хочемо сказати велике спасибі державній адміністрації району, Рибниці та райради. Нашу ялинку, яку прикрашали багато років поспіль, цього року не прикрашатимемо, тому що необхідно сформувати правильну крону, надавати їй правильних форм. І це займе тривалий час, тому поки що буде штучна.
У Кам'янці урочисто запалять ялинку шостого грудня в п'ятницю. Нині вже гірляндами прикрашають місто. Арку у парку Вітгенштейна, будинок княгині Трубецької, будівлю художньої школи та місцевий будинок культури. А це Григоріополь. Тут уже вбирають ялинку і прикрасять ретро-гірляндами, іграшками, кулями. На Майдані будуть новорічні інсталяції, засвітять ялинку, як і у Кам'янці шостого грудня. Районний палац культури готує театралізовану виставу з Дідом Морозом, Снігуренькою та казковими персонажами. По всій країні ялинки святково запалять із шостого по восьме грудня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.